Дуже часто діагноз гіперактивність дитини починають підозрювати тільки тому, що вона не може всидіти на місці, тільки тому, що вона не грається самостійно. Але причина у того, що вона не грається самостійно, є ще інша. Давайте сьогодні про це поговоримо. Я Віка, я веду свій блог про адекватне і здорове виховання дітей, маю свою чотирирічку без усіляких діагнозів, а також вчу знаходити ті зв'язки між причинами і поведінкою дитини, про які дуже рідко говорять. І це відео буде саме про це. Я зараз розповім тобі п'ять пунктів, як ми можемо це змінити. П'ятий найважливіший, дивись до кінця. Якщо дитина не може всидіти на місці, постійно кудись лізе, їй нічого не цікаво і вона постійно змінює сфери діяльності, то з цим можна працювати. Що ми можемо зробити реально для того, щоб в дитини ця поведінка трошки покращилась і прийшла до певної такої зосередженості, коли дитина може поринути в якусь справу? Ми можемо, по-перше, позбавитись слова «не можна», тому що «не можна» для дитини воно не інформативне. Якщо дитина біжить на горку, мама їй вдогонку кричить «не можна», але дитина все одно біжить, залазить і в неї фізично все виходить, отже, дитина розуміє, що можна. Якщо дитина потім лізе в якийсь ящичок, мама їй кричить «не можна», але вона лізе, вона вже фізично в ньому коперсається, отже, все ж таки можна. І чим більше таких «не можна», які не підтверджуються фізично, тим більше дитина розуміє, що мамині слова, вони якісь, ну, неважливі. Або неправдиві, або їм віри нема, або взагалі можна не звертати увагу на те, що мама каже. І тоді, коли дитина тікає на дорогу, коли вона тікає з майданчика, коли вона щось робить на майданчику, ми що бачимо? Що дитина маму просто не слухає. Але у цього також може бути причина. Замість «не можна» спробуйте казати «я не дозволяю». В цьому вислові вже така доросла позиція, бо я не дозволяю. І для цього треба трошки дорости морально, щоб щось комусь не дозволяти. Бо не можна – це така ще дитяча історія, а я не дозволяю – це вже про впевнену маму, яка точно знає, що вона дозволяє, а що не дозволяє. І це знов повертає нас до того, що для того, щоб дитина нас слухалась і робила те, що ми хочемо, ми маємо бути дорослими, ми маємо дорости для того, щоб нас взагалі поважали і слухали. Далі ми можемо залучати дитину більше в побут. Дуже часто існує така історія, що доки дитина спить, мама миє посуд, мама миє підлогу, мама все готує, мама прибирає, а коли дитина прокидається, мама її куролесить. Але насправді у дитини складається враження, що мами немає жодних важливих справ, окрім цього всього, і що тільки дитина є центром уваги мами.
Це класно, <laughs> коли дитина є центром уваги, але дитина має розуміти, що справ взагалі-то у мами ще багато, що мама взагалі така зайнята, ділова, що в неї багато роботи. І чим більше дитина залучена в цю роботу, тим більше вона вчиться різним навичкам, окрім як гратись. Тому що для того, щоб дитина навчилась гратись самостійно, в неї має не бути поруч того, хто її буде розважати. А отже, мама в цей момент має бути зайнята. А отже, дитина має бути до цього готова, що мама зараз зайнята, мені треба піти гратись самостійно. І це така навичка, вона поступово формується ще з перших місяців життя, коли дитинка чекає хвилинку, дві, п'ять хвилинок, і вона поступово готується до того, що колись вона зможе півгодинки програтись самостійно. І тому я й кажу, що коли дитина спить, треба спати. Коли дитина не спить, треба робити разом з нею хатні справи, для того, щоб вона бачила, як це відбувається, для того, щоб вона більше втомлювалась, щоб в неї частіше перемикалась різна діяльність, помити посуд, поскладати речі, повісити, закинути в пралку, поприбирати і так далі. Постійна зміна цієї діяльності, але цілком природна, коли дитина реально переключається між справами. І це нас підводить до того, що мама має бути реально зайнята без телефону. Бо коли ми поруч з малою дитиною сидимо в телефоні, мала дитина вважає, що ми нічим не зайняті. Вона не розуміє усього того віртуального простору, який перед нами відкривається, коли ми беремо телефон в руки. Вона цього не бачить. Вона бачить, що ми якусь дерев'яшку тримаємо в руках, а отже ми нічого не робимо. Ми не робимо нічого фізично, ми ні з ким не розмовляємо, а отже, взагалі нас можна чіпати, дьоргати, відволікати, бо це не важливо з точки зору дитини. І тому, коли мама реально зайнята, вона готує їсти, дитина сидить поруч, вона заправляє пралку, дитина сидить поруч, вона прибирає, дитина поруч, дитина бачить, що мама реально зайнята. Тому, коли мама скаже, що я втомилась, вибач, я зараз не хочу гратись, дитина зможе це сприйняти, бо в неї буде розуміння, фізично підтверджене розуміння. Ще один плюс такого підходу в тому, що у дитини задовольняється потреба в маминій увазі. Бо дитина завжди поруч, бо дитина завжди отримує якісь вказівки від мами, поправочки, мама щось допомагає зробити. І дитина в спільному побуті може навіть більше уваги отримувати від мами, ніж коли мама сидить просто поруч в телефоні, або ніж коли мама просто щось там намагається пересувати якусь іграшку. Тому що в спільному побуті є взаємодія. А коли задоволена потреба в маминій увазі, тоді можна відволіктись і піти зайнятися чимось іншим.
І далі наступне, що ми можемо зробити, ці всі пункти, вони взаємопов'язані. Це виділити дитині дорослі зони, дозволені для неї. Таким чином, ми для перших місяців життя виділяємо нижні ящички, прибираємо звідти все хімічне, все небезпечне і залишаємо те, чим дитина не зможе поранитись. Наприклад, на кухні ми залишаємо кастрюлі, всякі совочки, набиралки, всякі великі ложки. І все це залишається для дитини, щоб вона цим гралась. Їй дуже цікаво, їй набагато цікавіші дорослі речі, ніж дитячі. Бо дорослі речі, вони інші на дотик, вони всі з різного матеріалу, в них набагато більша варіативність, яку відчуває дитина долоньками, і це дає більше інформації для сенсорної системи дитини, це більше втомлює дитину, за рахунок чого вона буде краще втомлюватись і спати, за рахунок чого вона буде краще розвиватись, бо діти, вони взагалі розвиваються через оці всі торкання. Ви навіть якщо спробуєте кілька речей на дотик, то ви зрозумієте, що пульт, телефон, старий якийсь телефон і ложка на кухні, вони всі з абсолютного різного матеріалу. В той час як дитячі іграшки зазвичай всі однаково пластикові і варіативності там майже ніякої. Також класно дитині давати можливість грати в сенсорні ігри. Усе, що стосується каш, які можна висипати, пересипати, все, що стосується камінців, якими можна гратись, навіть оці кульки, в яких набирається вода, якими можна гратись, це все дуже класно буде розвивати дитину і давати їй можливість залипати на цьому самостійно. Ми з моєю колегою, яка є монтессорі спеціалістом та дитячим педагогом, спеціально робили цілий проект для тих мам, які не знають, чим зайняти дитину вдома і хочуть, щоб вона розвивалась якнайкраще. Ми підготували цілий збірник, де є купа різних дитячих ігор, які можуть зайняти дитину на те, щоб вона гралась самостійно. Посилання на цей проект знаходиться в описі і в коментарях до цього відео. І тому дивіться, якщо ми адекватно природно втомлені з точки зору дитини, вона бачить, що ми багато всього зробили. Якщо в дитини є доступ до дорослих речей, якщо дитина залучена з нами постійно в увесь побут, то вона дуже часто у нас на руках. У нас фізично немає часу її отак куролесити і розважати. І тому виходить, що дитина, по-перше, задовольняє свою потребу в маминій увазі, дитина, по-друге, включена, у неї багато різних справ, які їй не набридають, тому що мама то тут, то там, то там. І для цього так, мама не повинна стати і дві години постійно готувати. Вона повинна постійно змінювати ці зони. То ми тут поприбирали, то ми там щось поставили на плитку, то ми там щось зробили. І кожні п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин мама постійно щось змінює. І таким чином в дитини велике сенсорне навантаження, яке потім хочеться скинути і просто сісти і відпочити. Відпочити дитина зможе, коли вона просто буде катати машинку по підлозі, тому що в неї вже буде достатньо навантаження. І дивіться, є ще один великий нюанс. Всі ці штуки будуть працювати лише на тому фоні, що в дитини задоволена потреба в контакті з мамою, фізичному контакті, що він задоволений. Якщо дитину уявити як чашку і уявити, що в неї так трошечки маминої уваги, трошечки мама бере на руки, мама не привчає до рук, мама взагалі так дуже багато відкладає в своє ліжко, спільного сну немає, і ГВ немає, і дитина дуже багато на руках у інших людей, а не у мами. І дитина, наприклад, дуже багато на підлозі або в якомусь кріслі-качалці, тобто фізичного контакту реально за день там година-дві. Для, ми беремо, до прикладу, там, дитину до шести місяців. Фізичного контакту такого дуже мало для дитини. Тобто її потреба ось ця незадоволена, їй прям мало. І коли ми намагаємось її відкласти, щоб вона щось поробила самостійно своє, вона, звісно, не буде робити, бо в неї пусто. Їй спочатку треба оце все дібрати, закрити оцю потребу, забути про неї, і потім на цьому фоні вона зможе піти гратись самостійно. Якщо ж потреба не закрита і там прям мало, там прям трошки, то дитина буде весь свій час наповнювати цю потребу. І лише так. І дивіться далі. Якщо дитина в три місяці, шість місяців, до року не заповнила оцю свою потребу, вона в неї ось так увесь час, то вона буде в рік, в два, в три намагатись перш за все наповнити цю потребу. Вона не зможе гратись самостійно, вона не зможе відпустити маму, вона не може відійти від неї, тому що ось тут пусто. І перше базове інстинктивне бажання дитини – заповнити цю потребу. По-іншому не вийде, розумієте? Не вийде, коли в дитини основна причина не прибрана, не вийде розвивати щось інше. Спочатку треба основне заповнити, щоб було так прям під горлишко, і вже потім дитина на основі такого цього міцного фундаменту, вона зможе піти і займатися іншими справами. Уявіть, що ми, коли виховуємо дитину, ми будуємо дім. І спочатку своїм фізичним контактом, ГВ довгим, своєю увагою, своєю постійною присутністю ми наповнюємо цей дім і даємо йому такий міцнющий фундамент. Ми прям заливаємо туди щодня, зранку до ночі заливаємо цей міцнющий фундамент. І потім, коли вже фундамент такий міцний, кріпкий є, дитина може на нього стати і почати складати камінці самостійності, розвитку, піти з іншими погратись, піти щось самі поробити. Вона може ці камінці вже накладати. Якщо ж фундамент дирявий, якщо фундаменту нема взагалі, то жоден камінчик не стане, розумієте, все буде розвалюватись. Оцей фундамент – це є база. Я поясню. Дитина, коли народжується, перші три місяці в неї є період донашування, тобто вона сто відсотків часу знаходиться на руках мами.
Якщо вона сто відсотків часу, дев'яносто відсотків часу знаходиться на руках у мами, то в три місяці ми можемо її на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин покласти на підлогу, і вона взагалі легко, чудово, класно пролежить на підлозі. Якщо в три місяці сімдесят відсотків приблизно часу вона все ще знаходиться на руках у мами, то в шість місяців ми її садимо чи кладемо на підлогу, і вона там до півгодини знаходиться самостійно. Розумієте, це все нарощується поступово на основі того, що оця потреба, вона задоволена наповну. Отут спокійно, тут все є, тому я можу полежати, почекати маму. Прикладаю відео, це моя подруга Саша, і в неї друга дитинка. Вона знає про ці всі приколи, вона знає про те, що потрібно малій дитині, тому вона гуляє зі старшою. Але найменша, вона завжди в контакті фізичному з мамою. І оця потреба, вона буде задоволена наповну. Тому трошки старша вона стане, вона її зможе відкласти, вона зможе її покласти в візочок, вона зможе її покласти на підлогу, щоб її дитинка зачекала. І дитині буде нормально це чекати. А там, де дитина чекати не захоче, вона полізе і займеться своїми справами. Тому що тут все спокійно, задоволено, тут багато. І від цього багато я можу бути такою, знаєте, щедрою. Коли в мене багато всього, я можу це віддавати. Так само і в дітей. В мене є ще класне відео про те, чи потрібно привчати дитину до рук, якщо ви раптом сумніваєтесь. А також курс від нуля до року, де ми детально розбираємо, що і як треба робити, аби оці всі потреби були в дитині задоволені. Якщо ж ваша дитина старша, то спробуйте застосовувати всі ці правила, більше бути зайнятою, реально зайнятою для дитини, більше залучати її в побут, більше виділяти їх дорослих справ, або приходьте на наш проект, і ми підкажемо вам купу ідей про те, чим можна зайняти дитину так, щоб їй було цікаво займатися цим самостійно. І до зустрічі в нових відео!